В той час, поки Трамп говорить про мир, відбувся новий страшний інцидент на ЗАЕС із вибухами. Цього разу ситуація набагато гірша, ніж до цього. Невже Путін вирішив перевести війну в статус ядерної, ризикуючи безпекою не лише громадян України чи Росії, а й навіть Європи та світу? Паралельно сталася аварійна ситуація на ще одному атомному об'єкті під час вибухів в Росії. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Через нові вибухи на ЗАЕС знадобився негайний ремонт споруд станції. Інакше це призведе до непоправної катастрофи. Схоже, попри заяву про мир чи локальне перемир'я на ЗАЕС, бойові дії зачіпають територію об'єкта. Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ повідомило, що на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції розпочали роботи з ремонту пошкоджених об'єктів, аби не було непоправних наслідків. Ситуація складна. Гроссі підкреслив, що відновлення зовнішнього електропостачання є критично важливим для ядерної безпеки та захисту об'єкта, оскільки станція тривалий час працювала на резервних дизельних генераторах. Ну а тим же часом у Міненерго зазначили, що це вже 42-й випадок із початку повномасштабного вторгнення, коли фахівцям доводиться відновлювати живлення ЗАЕС після пошкоджень, спричинених російськими атаками. Підключення Запорізької АЕС до української енергомережі та забезпечення її стабільної роботи нашими спеціалістами є ключовою умовою для запобігання будь-яким інцидентам чи аваріям на найбільшому ядерному об'єкті Європи, наголосили в Міненерго. У міністерстві підкреслили, що єдиною причиною ризиків та загрози радіаційного інциденту в Європі залишається російська військова агресія, окупація станції та систематичні обстріли української енергетичної інфраструктури. Перед цим безпілотник влучив в одну із будівель Нововоронезької атомної електростанції через придушення технічними засобами у Воронезькій області РФ. Про це повідомила російська компанія «Росенергоатом». Як можна зрозуміти з повідомлення відомства, дрон врізався у вежу башню енергоблоку, вибухнув, а на башні від наслідків детонації залишився темний слід. Рівень радіації на промисловому майданчику АЕС та прилеглій території не змінювався і відповідає природним значенням. Ну а за словами губернатора регіону Олександра Гусєва, один із дронів пошкодив об'єкт енергетики, через що без світла залишилися декілька населених пунктів. Повертаючись до ремонту на Запорізькій атомній енергостанції, то це може призвести до того, що її можуть під'єднати одночасно до енергосистем РФ та України. Ну а потім росіяни можуть спробувати її запустити в свій бік. І про це заявив екс-міністр Іван Плачков. Він прокоментував старт відновлення пошкоджених зовнішніх ліній електропередачі Запорізької АЕС. Це дуже дивна історія. І я вам скажу, вам не здається таким чудним, що перемир'я і росіяни погодилися заради радіаційної безпеки. Там інтрига дуже проста. Значить, дійсно, Запорізька атомна станція, вона живилася від мереж українських. 4, наскільки я пам'ятаю, які забезпечували електроенергію на власні потреби для забезпечення систем безпеки, вентиляції, охолодження і так далі, сказав Плачков. Експерт нагадав, що періодично ці лінії вони пошкоджувалися російською стороною. 3-4 дні – це вже 20-й блекаут, мабуть, але ми відновлювали і зупинялись на дизель-генератори.
Останній оцей випадок вони не дають можливості відновити лінії. І підключилося МАГАТЕ. Пан Гроссі говорить, давайте ми зробимо перемир'я і відновимо лінії як з української сторони, так і увімкнути Запорізьку АЕС лінії з російської сторони. Тобто Запорізька атомна станція зараз буде підключення і до російської енергосистеми, і до української також. Увімкнуть, якщо вони потім пошкодять лінії електропередачі з української сторони, ЗАЕС буде живитися тільки з російської сторони. Ну а наступним етапом вони почнуть підіймати питання, а давайте ми запустимо енергоблок в експлуатацію в російський бік, підсумував екс-міністр. Говорячи про можливість підключення ЗАЕС до російської енергосистеми та старту її експлуатації під контролем РФ, провідний експерт із радіаційної безпеки, експерт із ядерної енергетики Greenpeace Україна Ян Ван де Путте зауважив, що цього не можна допустити ні в якому разі, бо росіяни не знають, як поводитися зі станцією і може спричинити ядерну катастрофу. Ніякого поновлення роботи ядерного реактора під контролем Росії. Це пріоритет номер один. Росія має залишити Україну, додав він. Ян Ван Де також підкреслив, що єдиним безпечним сценарієм для ЗАЕС є повернення її в Україну. Тільки перемога України є єдиним фактором, який може знову зробити цей реактор таким, що може експлуатуватися Україною. Електромережа України в цілому має знову стати стабільною. І це також важливо для інших діючих атомних електростанцій в Україні – в Рівному, в Хмельницькому та Южноукраїнську, підсумував експерт. Що ж, ну а далі поговоримо і про вибухи на території рашистів. Зокрема, військовий експерт Олег Жданов розповів про те, які ж об'єкти атакували наші добрі дрони.
Наши дроны опять начали активно работать по территории Российской Федерации. Именно сегодня ночью силы обороны Украины поразили Саратовский нефтеперерабатывающий завод в Саратовской области Российской Федерации. Кстати, этот завод один из старейших нефтеперерабатывающих предприятий РФ. По состоянию на 2023 год объем переработки нефти составил почти 5 миллионов тонн. 4,8 миллионов тонн в год это предприятие перерабатывает. Задействовано в обеспечении потребностей вооруженных сил Российской Федерации. Поэтому является легитимной целью, и наши дроны до него тоже добрались. Урюпинск, Волгоградская область. Здесь добрые дроны посетили электроподстанцию. И в городе Урюпинске пропал свет. Сейчас они там без света пытаются оценить ущерб и восстановить подачу электроэнергии. А мы ждем, когда восстановят и прилетят дроны опять. Ну, на блэкаут будем отвечать блэкаутом. Война вещь такая, что в нее играют вдвоем. И, соответственно, зеркальные меры могут только вразумить российских оккупантов, как действовать или как не действовать. Также город Кстов, опять мы вспоминаем, Нижегородская область. Здесь нефтеперерабатывающий завод Лукойла, Нижегород Нефтеоргсинтез. Кстати, здесь очень большущий завод, я напомню, в Кстове. Там он не просто нефтеперерабатывающий, там идет он совмещен, нефтеперерабатывающий завод вместе с химическим заводом. И там такая широченная линейка выпускается различных компонентов, которые производятся на основе переработанной нефти. Проанализировав доступные фотографии по вот тому, что творится на этом НПЗ, можно сделать вывод, что была поражена установка Л-24-300. Эта установка способна осуществлять гидроочистку 24 тонн сырья в час. То есть, представляете, да? За сутки, вот 24 в квадрате, вот это столько тонн нефти за сутки очищает эта установка.
Тим же часом на хлопки в розпал безпілотної небезпеки скаржилися жителі Новокуйбишевська Самарської області, а також Оренбурга. В обох містах після вибухів спалахнули пожежі. Під ударами невідомих добрих дронів опинилися відразу два важливі для РФ підприємства. Це Новокуйбишевське НПЗ і Оренбурзький газовод. Росіяни масово публікували кадри з вибухами і загравою від пожеж у соцмережах. Ну а безпілотну небезпеку було оголошено в Оренбурзі. Жителі міста чули вибухи, після чого спостерігали заграви від пожежі у районі Оренбурзького газопереробного заводу. В Оренбурзі очевидці чули вибух на території газоводу. А зараз піднімається дим. Сталося це під час атаки БПЛА, пише російське видання ВЧК ОГПУ.
Жестко. Слушай, а что они там бомбили завод намного дальше?
Таким чином, як розповіли очевидці, вони чули 5-7 гучних хлопків. Також було видно яскраві спалахи у небі. В одному із районів після вибухів почалося задимлення. Офіційної інформації поки що не було. Раніше в місцевому аеропорту було оголошено план «Ковьор». Повітряні судна не відправлялися і не приймалися, скаржилися пропагандисти. Згодом атаку підтвердив губернатор Оренбурзької області Євгеній Солнцев. На відміну від більшості своїх колег, він визнав руйнування і не розповідав казки про уламки. Безпілотники ЗСУ зробили спробу атаки ще одного промислового об'єкта регіону. Частково постраждала інфраструктура газоводу заводу. Унаслідок удару БПЛА почалося загоряння одного із цехів. На усунення наслідків було висунуто всі екстрені служби. Пожежними розрахунками МНС, ОТП, РСНС, ліквідація горіння. Постраждалих серед співробітників підприємства немає. Загрози населеному пункту об'єкт не несе, написав чиновник. Загалом Оренбурзький газопереробний завод самі росіяни називають найбільшим у світі газохімічним комплексом. Він належить «Газпрому» і на заводі розташовані 9 установок із випуску товарного газу, 7 установок з випуску газової сірки, 3 установки зі стабілізації конденсату. Поскаржилися росіяни також і на вибухи із подальшою пожежею і на Новокуйбишевському НПЗ у Самарській області.
На відео, що з'явилося в мережах, видно величезний стовп диму, що піднімається над підприємством. У Новокуйбишевську після атаки безпілотників і вибухів очевидці бачили чорний дим, що йшов від місцевого НПЗ, розповіли у ВЧК ОГПУ. Українські моніторингові канали натомість уточнили, що дрони цієї ночі атакували Новокуйбишевськ Самарської області. Там розташований великий НПЗ, на який і була спрямована атака. Внаслідок обстрілу, за непідтвердженою інформацією, на місці здійнялася пожежа. Масштабна, бо пролунало щонайменше 20 вибухів. На заводі випускають багато видів продукції: паливо для реактивних двигунів, масла для ракетоносіїв, легкових автомобілів, річний обсяг переробки понад 8,8 мільйонів тонн нафти. І цей завод українські дрони атакували вже неодноразово. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.